Національну першість з українського рукопашу у Запоріжжі проводять вже 22 роки. Президент Всеукраїнської федерації «Спас» Олександр Притула пригадує, 94-го року на перші змагання зібралося зо три десятки учасників. Цього року на килимі манежу комбінату «Запоріжсталь» змагається 120 спортсменів. Могло б бути і більше, та доросла категорія представлена менше, ніж зазвичай.
Безумовно, доросла категорія у нас трішечки менша, але це не зменшує рівня змагань. Сьогодні дуже добрий технічний рівень.
За медалі чемпіонату України в Запоріжжі сперечалися представники п'яти областей. Окрім лідерів цього виду спорту запоріжців, високий клас показали гості з Дніпропетровської та Хмельницької областей.
Спас зародился в Запорожье, возродился, развивается в Запорожье. И очень приятно смотреть на сегодняшнее мероприятие, когда много молодых, талантливых, сильных молодых людей принимают участие. И видно, что они не только физически сильны, но и сильны духом. И это именно то, что нам сейчас надо.
Серед сильних духом спортсменів і Олександра Благорозумна. Спортсменка відзначає, міцний характер розвивають не лише спортивні заняття, а й те, що тренуватися доводиться здебільшого з хлопцями. Рукопашем «Спас» дівчина займається 4 роки.
Мене привело прагнення до патріотичного виховання. Мені дуже подобається займатися спортом. І, ну, по-перше, спас – це не тільки як фізичне виховання, це патріотичне виховання, це дуже добрі тренери.
У Всеукраїнській федерації «Спас» переконані, у цього виду спорту величезний потенціал. За ініціативи спасівців у єдиній спортивній класифікації України вже найближчим часом має з'явитися розділ «Українські національні види спорту», а це неодмінно дасть потужний поштовх для розвитку національного єдиноборства.
Винесені зміни в закон про фізичну культуру і спорт, де буде визначення самого національні види спорту, українські національні види спорту. До цього 25 років визначення цього не було. А отже, ми працювали в полі якби таких неолімпійських видів спорту і взагалі аматорських видів спорту.
А зараз запорізькі спасівці готуються до нових стартів. За результатами чемпіонату України було сформовано збірну команду Федерації «Спас» для участі в міжнародних змаганнях. Олена Назаренко, Дмитро Сахно, ТВ5.